Доброго дня. Ну що, Дуська біля мене тут на кухні, тому що у нас і вночі дощ ішов, і зараз дощ, дощ, дощ. Пішли. Вона то там, то там. Молода команда в хату йти не хоче, щось там кроїть, не знаю, з моєї. Побігли, бігом. Побігли, побігли, давай, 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 давай. Бистренько, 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 швиденько, швиденько, швиденько. Отак. Дощ лє, лє, лє. Що молода команда кроїть?
Крою, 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 доця, тряпочки пороблю.
А що буде? Тряпочки робиш? Правильно, да.
Доця, оці я зараз пущу, от дивись, яке. Воно так, да?
Тільки не треба їх обшивати, просто витерли руки і викинули.
Ні, ні, оці не буду, а оці.
Слава Богу, це моя рубашка вже.
О, да.
Дирка на дирки була, вже, слава Богу, пішло.
Оце отут, ага.
Угу.
О, а тут я зроблю такі.
А я думала, ти і штани кроїш, то не нас тепленького.
Ні, я тепленько, я вже знаю, з чого. Ну, це ж тільки не сьогодні, а завтра, доця.
Ну да, бо неділя.
Тому що неділю я не хочу цього робити. О, а завтра ми їй там
А ну дай глянь. Ну не треба йодом мазать, ма.
не маз... Так я зверху маслом на, на це, це мазю.
Ну не надо, кон... Ну так надо, не надо, ти йодом його запалюєш, а потім это, не надо.
Хорошо, доця, хорошо. Хорошо я. Ну, сейчас не чешеться, доця.
Слава Богу, то ж треба мазати отим кремом.
Не, не зуди.
Воно.
Это, ну.
Ой, куди я залізла, гля? В цю дирку не пролізла.
<laughs> Доця, яка ти умниця. Я глянула, щось у нас тут десь ділося. А ти зняла ці ті і позавчора.
Я вже давно на, на чердак закину. Ну да, вже давно.
Я кинулася, думаю, боже, а чого я кинулася, доця?
Чи?
Я шукаю, шукаю свої тапки, ті, що Саші і мені те з Китаю.
Мехові.
А, як з'їла оце з літа.
Так я їх бачила, вони отут десь стояли бо.
Да, я їх обдівала у дворі, я хожу і в кухню виходжу, я їх не вдівала.
Хто в тебе, в тебе хо якесь забирає все, мати. Бачиш, от ти все шукаєш.
Кого? Я все шукаю теж.
Ходить, граблі шукає, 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 півдня вони отам стоять, ти розумієш?
О, ну, доця, уже така чи увага, так вроді б то я в этом деле сильно контролюю себе. О, а то получилося, да.
Так ти її не знайшла?
Да. Ні, не знайшла ще шапку вчора, о, оцю я шукаю, да, клетку.
В клітку. Ну, вона десь у тебе там в шкафу, ма.
Нема. Доця, я все вже...
Отам, у твоїй спальні.
Ні, воно видно, навірно, на чердаку.
Ні, чердак, сумка з шапками я шукала.
Така, може, воно так від чимось лежить. Тому що я вже, вже доця, я, я сьогодні,
А от там на дивані ніде не може бути його.
може, в дивані в отому.
Ні, отам, на кухні.
І я в дивані.
Коротше, весна так швидко перейшла в літо, а потім літо у холод, що ми не зможемо свої речі понаходити.
А осінні, осінні речі ми не можемо знайти.
Да. Якось так швидко воно.
Так не то, що ми, це не ти, а це я не найду. Не найду тапочки, хоча вони те. Ти ж мені ось купила такі, що доця, так дивись, як, які вони противні чим.
Ну, так і ходи в них. В тих тапочках нельзя ходити, коли сніг.
Гарні, красиві. А чим противні, що отут вони пришили при вході, та це ж брат.
Ногу винімаєш і все винімає. А це так всі роблять, ма. І воно винімається вместе з, з паком.
Винімається особливо як носок на, на бозу ногу ще сюди туди.
Угу.
Ну, якщо на носок, боже, ціла біда, все витягається у зуби. Я не буду витягати.
Ну, а що ти будеш витягати?
От
Тебе ноги чисті, ходи в хаті в них.
оцих черевиків.
А що на, ну, я, щоб я, наприклад, зайшла, щось взяти і вийшла.
Ну, доця, це ж теплі в хаті.
Ні, ну от, наприклад, ти йде. Коли сніг буде, вони чисті. Ти оділа на кухні.
Та, а ото ті, що лежать, ото мені. Добре, що ми не викинули, ага.
Оці? Та ти що, у них можна ноги поламати, ма?
Ні, а я нормально чувствую.
Так ти до, до зими будеш ходити у них?
Ні, а як скоренько треба вийти, то й вийду.
А що? Я найду тапочки, я буду шукати.
Не на, а, так.
Такого не може бути. Я не брала їх. Е, Нас всіх по порядкам все ти у нас.
Да, доця, вони то тут, то ще при уході хату вони стояли у нас.
А отут не... Та ні, я вчора знімала.
А ти знаєш, що я тут дивилася? Доця, знаєш, де я подивися ще? За диваном, оце як уходиш у хату, де я з пилососа ну, ту ставлю.
Пилісос шлангу.
Може, я там їх поставила, бо вони стояли завжди у мене при вході.
Я їх якось бачила, то думаю, чого ти їх витягла на літо?
Це я на двір як. Це я як на- а як так, так я.
Ні, ти їх літом витягала, вони тут стоять. Ну як, тепло ще було.
Да, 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 ні, ні, я їх і надіну, бо їх скоро надівати.
Угу.
Їх дуже вони.
Ну, вони дуже слизькі. Та й ці теж слизькі, звісно, по снігу.
Ага, ага, ага. Ну, нічого, по-своєму. Доця, у нашій хаті ми все знайдемо.
А чого ти в хаті не ріжеш? Що ти сіла б та різала?
Доця, мені тут видно. Ти ж, ти ж бачиш, Алла, що я в хаті, ну нема в мене місця.
Так лампу включи.
Дивися, тут, оце на цьому столі, як я рівняю, я он нього і рівняю заразом, і все зроблю, і буде холод. Ти як ти кажеш, та ти ви, а?
Так а яка тебе робота буде зимою, ти теж будеш тут стояти? І зимою будеш стояти тут?
То зима покаже, як припече холодом.
Ой,
Ти знаєш, що я холоду боюся. Доця, лежав пояс, а я отак мучилася, помниш, як я спиною. Ой, доця, холодно, доця. Надівай куртку, надівай куртку, надівай. Та на мені три куртки, та що ж я. А пояс наділа, зовсім другий табак. Зовсім другий табак. Ну нічого.
та що ж?
Старцеві, старому як, е, ні, малому, ще воно росте.
Да, кров уже не гріє. Малому. Як Дуськи наша, вона теж, он, дивись, який командир, тільки все наблюда з хати. Не хоче виходити, зовсім не хоче. Сидить і все.
Холодно ж доця.
Та не холодно, просто що дощ. На вулиці
А ми ось її як штани пошиємо. Пошиємо штани, куртку, і тоді ми її, так треба ж погода, щоб.
із попою відкритою. Та я тобі кажу, в мене просто нема часу. Я заїду в секонд, куплю ползунки, ти її виріжеш попу.
Доця, та я тобі завтра як покажу, та буде отакі.
Що ти їх шитимеш?
Я покажу тобі. Я, я...
Колготи якісь старі надо, я не бачу.
Ні, колготу.
Ти бачиш, що я скільки, е, не,
Треба таке, щоб на начосики було.
воно буде цеплятися, в неї й ножки ті.
Ні, таке, отам в Саші є така стара кофта, ну вона ж така, звісно, вся в краски вимазана.
А я,
Байкове таке надо.
я думала, джинсові штани якісь взяти.
Та ні, ти ж.
Коли ні, а я у- завтра все буде сказано.
Туся, Туся, ти представляєш?
Доця, Аллочка, Аллочка, ти знаєш, що я Богу молю, щоб оце нам дав Бог хоч дня два-три сонечко, щоб оце, щоб оце як вибереш, щоб його до ума довести.
Що бабушка видумує? А, ні. Ще кажуть, що буде сонце в нас.
Як ти
Ні, ні, сказали, що ще тепло буде, а того я і не викапую. Я первих, да, первих морозів жду, а потім викопаємо.
буде ще тепло, хай твоє слово, доця, до Бога дійде.
І вони аж корні, аж он, бачите, куди вже полізли.
Дивися, та й скільки діток лізе.
Ма, мені п'ятнадцять чоловікам треба чужим отслати.
Доця, п'ятнадцять буде точно.
Ну і слава Богу.
Точно буде.
І собі оставить, і ві.
Ти ж оцього не будеш трогати?
Ні, це я викапувати.
А отам я вже насчитувала тринадцять.
Уже считала.
Да, считала.
Ну, може, по два комусь положу, де маленькі будуть.
тринадцять. Ну так вони ж дуже молоденькі, я считала всі, всі, всі.
А ось того молоденьке саме лучше піде.
Ось дивися, дивись, дійсно, яке. Дивись, ось дивись.
Ото таке я привозила.
Ось дивись, ось дивись, ось дивись, ось дивись.
Да, то хороше.
Отакий.
Та не мочися, диви.
Що буде? Трошечки мочить.
Надо помочити.
А оце ти дивись, ти вже віник мені подарувала.
Це я сьогодні наводила порядок, тут же ж потрусила оце, бо ну, пилі багато.
Я,
І підмила тут з порогу, бо все-таки, знаєш, і собака, і ми ходимо. Я жалію, що я оце біле в кувшин не посадила. Воно б так звисало, оте біле, оте.
я тобі.
Воно б так красиво було, да.
А, ага, доця, отака красота.
Угу.
Хоча я бачила коло дверей, отак, як учора проходила по вулиці,
Угу.
ноги за, за
Жду, жду вчора, думаю, ну що вона так довго на той кухні? Коли вона приходить? А я в окружну ходила, каже, ноги засиділись.
ну, ноги, доця, доця, я знала, тож я була на городі лазю та все.
Ну, вчора день хороший був.
А ще час ноги, ну, ватні, ватні ноги, нічого.
Бабуська, дай що-нібудь.
Так я ото там ішла, так коло людей, коло людей, вона придобляється до мене, що вона сьогодні так слухала бабушку, вона сьогодні вмилася, підмилася.
Бабушка, де як вона до тебе щось хоче?
Ой, Боже, а бабуся ще й попробувала і одіти, щоб на вулицю не простудилася.
Да, сьогодні одіта утром ходила, потім кажу, та не треба, вона, вона не хоче.
А потім прийшлося передівати.
Ну, оділа ж ти її.
Оділа, єлі оділа.
Ну, та чого, ножку вона ж, як...
А я ж не... І це
Якщо їй больно, вона буде виривати. А вона ноги дає хорошо, тільки просто однак хорошо, там узковатий рукав.
я зру... ну, я перший раз вже.
Там воно ж завернуто, якби його...
І перший раз я думала, і не закрию замок, коли замок закрила все.
Честь сказати, що, бабушка?
І от одінемо, ну, бабі, Бабушки важко, тому що вона ж, вона ж молода. Ой, дивись, яка, диви, як, дивись, яка, диви, яка ти хороша моя, хороша.
Давай, давай, не стой, давай, давай, гладь, гладь і кажи, яка я хороша.
І бабусі трошки.
А, диви, диви, бач, дружба, мир, жвачка.
Ого. Ой, я така хороша, хороша, хороша. Ти дивися, ой, ой, ой. Так, сердельки нема в мене в руках. Нема, нема.
Сардельку я люблю. Бабуська хоче, я не хочу. З'їшала, кажу, ні, ну дай он собаки. А вона тільки йзде.
А вона, а я їй боюся, щоб вона мене не вкусила.
Тільки встали за стол, Дуся перва, собирать, що, що впало.
О, о, диви, диви, вона мене вже так.
Я кажу, ми акуратно їмо. Вона щось просить, щоб ти дала їй. Немає, Дуся, не треба клянчить.
Ну, я не даю ж, доця, ти знаєш, що я не даю нічого їй.
Правильно. А ми вчора її оті струп'я, бо воно то ж ми ж за- залічили отим, що Леся сказала, що вона пото погризла. І струп'яки, і вона ж його чешеться. Я не можу роз- Таке вчора ножнички, бабушка, я ножничками зрізала, і все тепер чистенько і хорошо. О, диви, отак вона стоятиме. Бабушка всім масаж робить, мені ноги масажирує, Дусі масажирує.
Ой, я, доця, як помасажирую тобі ножки, а в нас прийнято так. Вечором увечеряли всі, хоч Саня дома, вся сім'я дома. Сані своє заняття, він все тут, як хазяїн поробив, і пішов у них, я кажу, та в них у ті, у ті телефони.
Гаджети.
Знаєте, це ви самі розумієте, я в цьому не, не петраю. І Вала теж ним займається, вона теж на диван ляже, а я тоді вже теж все, вже я помилась, побрилась, все, сіла і до ніжечки свої.
І вона мені все масажирує.
В неї, в неї колінця так болять, так.
Блафа. Ні, коліна мене ліве болить, мене праве ні.
О, і ви знаєте, я ото починаю із пальчиків і то, і кажу, доця, цілу ніч не буду, чуть-чуть нажимаю, і другий раз і другу ходку зроблю.
А вона мені ото масажирує, тут всякі кругом ноги, пальці, по десять раз нажимає все ото. Ага.
О, і то, і мені так тепло, тепло, того, що, щоб у неї ножки.
Спасибо. А як їй мазать, ой, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, хвати, хвати, хвати. А як мені, кажу, больно, вона каже, нічого, терпи.
Ти, ти потерпи, потерпи, доця. Я собі теж, бач, я дуже багато часу уділила е, зарядки, коли я двигалась, на роботу ходила, все. А потім отключила, бачиш, я нічим не займалася.
Молодець.
А тьотя Хвіня, моя сестричка, дев'яносто років, вона каже, а я масажирую, масажирую. Я кажу, а що ж ти робиш? І лягаю, і то, ну, у мене дуже-дуже, що це, плечі, і лівий, і правий. Ну, прямо я ж ручечки. Ти ж бачиш, доця, я, що я не, не під...
Та я й бачу, що ручечки не піднімеш, Зранку до ночі, то листя, дивися, на розах все листя больне, обрізала все.
І чашку не. Ну, нахилена, щоб, щоб нахилена.
Потім як китаєць, скажу, ма, ти вже як китаєць.
А тепер, доця, як не є, а в нас на осінь уже все. Ми приготувалися, дорогі. І вам бажаю приготуватися до, до зими. Це підготовка до роботи у зимній період.
Да.
У нас вся робота закінчена.
Ой, треба ще у тих гусей собрати, заховати в душ і аїста.
Те ще ж і оці світла, фонарі, а, ну те, як світ, як стане сонечко, ти ж кажеш, доця, що буде.
А, фонарі, да, да. Ще буде. Мені, я не знаю, мені сказали, що ще буде тепло. Подписчики пишуть, що буде тепло.
Хай твоє слово і подписчиков, слово подписчиков до Бога дійде.
Я знаю, що Дімочка двадцять п'ятого народився.
А тепло було.
То тепло було, таке сонце було. Угу.
Може, дасть Бог на день народження Діми і буде теж тепло.
Дай Боже, да, да, поїдемо.
Тепло. А завтра ж, доця, буде двадцять п'ять років, як помер наш братик Іван Сергійович Рощин у городі Москва, де його похоронили.
Дядь Ваня, дядь Ваня. двадцять п'ять років, Боже, ми їздили на поховання.
Ми були на похороні, ти знаєш все.
Да, да, да.
О, і це вже двадцять п'ять років, дочечка.
Царство небесне, дуже гарний був.
А він як приїжджав в отпуск, він завжди говорив, що дуже погана обстановка.
Як один день.
Він детально не розказував, а він все теж, бо він був.
Він воєнний був, да.
Я вже забула, полковник чи полковник.
Я пам'ятаю, виїжджаємо з Москви і по радіо об'являють, що помер Віцин. Це я щось так запомнила, що просто. Да, ми машиною Юра, Саша, мама і я. Тьоть Феня була там, вона доглядала його, в нього був рак, і він, ну він молодець був, він такий у нас молодець був, він саме, я його любила, він такий, знаєте, молодець, коротше говоря. Так що царство небесне, царство небесне.
Царство небесне. Ага.
Тебе руки замерзли?
А в нас, ні, а в нас дуже погано, що в нас у команду юнаків,
<laughs> Молодої команди.
молодої команди, не, не, ну, штат, штат не употріб, не, не удержується.
Мол- Молодь не приходить. Да, тільки уменшується. Да.
Таке горе пройшло. Дімочка ушов, у мене такі плани були з ним. Ой, Боже, я так його жалію, він мені сниться, він мені сьогодні астри красні, астри наші усі. Він мені приніс і дає, дає. А й, ну, не, не віддав мої в руки. Я до нього, а його не стало. Оце сьогодні я таки, я, я завжди думаю, і я за нього й думатиму.
То ти ж все время просто думаєш, ти вспоминаєш те, що це, поэтому й тобі сниться.
Я як помру, я його буду все, все своє те життя буду, буду шукати.
Всі ми там зустрінемося, в нас тепер буде кому нас зустрічати там, да.
Мені так його не хватає.
Ну, що зробиш?
О, а Саша що? А Саша зайнятий своєю роботою. Робота, робота, робота. І ми всі дружно, звісно.
Да. А я вам скажу, знаєте, що як фізично взяти, що, то да, не хвата чоловіка.
Ми...
А отак ми три баби, і нам так хорошо, ви знаєте, поїли, що є, не думай, що чоловік, мужика треба кормити, там те все.
Нічого, мені тільки щоб мир там був, щоб, не дай Богу, там не пос...
Да, да.
Да.
Не стали вони стріляти. Ага,
Це мама має на увазі Кривий Ріг, де Саша.
у Кривому Розі.
Ну все, отак молода команда розказала про себе.
Так що, так що ми готуйтеся й ви до роботи у зимній період. Ось Саня мені завжди говорить, і що ви оце робите?
Що ви там робите?
Зачем ви оце робите? Осінню буде. Я кажу, синочок, осінню буде менше е, відер, менше торбин на мусорку. Ми завжди готуємося до суботи і та те листя не страшне вже.
Ні, ну в тебе ще робота ж є, ще ж листя збирати он, абрикоса, яблуня, та.
У нас усе, у нас усе погане уже і корінці з астр, і коріння із перцю, і сіненьке.
От Ніколаївна, як ти собираєш, щоб не полетіло. От бабушка любить побалакати, а таке, ви кажете, в кого я.
Все ми пообрізали і здали вже у мусорку.
О,
У нас фактично, доця, мусору немає.
ти теж слухаєш?
А у нас всі так говорять. Оце тільки жаліємо, що оцей цвіточок ти показувала своїм підписчикам і моїм.
Що?
Оцей цвіток красивий, що це таке, що таке розрослося, що ми не по- що ти не, не сказала.
Ну, що я не посадила горшок? Нічого, значить, буде, а Нат- а Наташа казала, що він так буде. Буде у нас іще е, задача на слідуючий год дожити до слідуючого года.
Та я, може, й не доживу, но я за, за...
Я посажу його в два кущі, потім Дімочки повісимо там такий кашпо. У мене все, що я думаю, думаю, Дімі понесу те, те, щоб воно було, щоб не давило мою дитину, і щоб воно було кра- Він любив красиве в нас, він дуже любив цвіти, він прямо даже в квартиру нарізав і йшов, каже, мам, я наріжу цвітів домой.
Він ось.
Кажу, ріж. Так що, ну все, гарного вам дня.
Да, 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 да.
А ти давай ріж тряпочки.